За все подякувати, що ви мене підтримали. Звісно, своїм дівчинкам, ну всі. Ну і, звісно, самі-самі-самі прекрасні дівчини, то, звісно, моя Юлічка. Я тебе люблю. Пока.
От ми зараз тут розгружаємо наші посилки. Запакований наш бус, накуплені куча харчів, спальники, там амуніція, харчі. Називається «Чим багаті, тим і раді». Знаходимось на полі, майже лінія фронту. З нами солдати, окопи.
Ніч не пише.
От наш бус, от ми наші волонтери ми приїхали. За що дяка людям, які це все роблять. Слава Україні однозначно. Спальники летять, хлібчик свіженький.
Я бо зараз треба буде це.
Можна вас кілька слів на камеру? Нашим
Що хочете почитати?
побажання нам туди, нам
А
Я Ваньку люблю.
Туди.
там, де мир.
далі буде біля комуни. А ну Іванові ще
Чесно вам скажу, боремося нормально.
Ви ще нічого не скинули, що
Бажаємо всього вам найкращого. А собі самому кажу, всім хлопцям ще найліпшого вам.
Да, Ванька, да.
Другий раз будете приїжджали.
Ми вас любимо, ми вас не забудемо.
Чим побільше дівчат.
Стоп, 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 стоп.
Ми не знаємо.
То Микола сумка.
Це Іванова.
А яка? Хочу забрати. Я доставляю в себе наразі. Може двоє.
Я буду зранку дзвонити, де зараз.
Куди на виїзді? Куди?
Я хотів хоча ти навчити, а ти просив писати.
На Лисичанськ? Ага, на Нікіт. Ви коли будете? Я тут оставляю в себе. Скажеш хлопцям. Там є, зараз скажу, хто в тебе. В мене, свою оставляю. Рому ви скажеш. Якщо він виставляється, нехай вони під'їдуть. Марків Роман, він славно є. Ну добре, то ступиш до мене, я тут тобі оставляю. Добре. Хліб має? На, ще один. Я не знаю, я йому давно.
Давайте, добре, я буду Івана трохи з хлопцями фотографувати. Щоб Танюшка мала.
Так. А, шнурки? Строїмося.
Танюшка мала.
А, Танюшка, да, я Танюшка.
А це заступили.
Ратушний Свята.
А ми так собі,
Ратушний назад. Ми там їдемо.
Давай сюди.
Так, так.
Свята, скажи привіт.
Скло, давай сюди.
Привіт на камеру. Слава Україні!
Братва, беріть, помагайте.
На, Федя, на, носи, будеш волонтером тут по окопах.
Дота, зараз тобі даю два плакати.
Да.
Ті плакати зазніми собі обов'язково на той.
Добре.
Ти відзвітувала.
Добре.
Ага, тут носки є, тут італійські. Де? Де вона?
Ігор, ти знаєш, я ж не знаю.
Світа, я обіцяв італійські носки.
Так, мені на розвідку потім, добре.
Скільки? Остальне лишаємо хлопцям.
10.
Чуєш, там Колю що лишив, він просив. Куди?
Ну, Коля, мій Коля, на розвідку.
На, тут такі високі.
Це наші люкс, номер люкс, так, покої.
Так, номер люкс.
Тут наші кращі чоловіки України живуть.
Тут живе баня.
Героям нашим слава.
Так, дякую.
От наші герої якраз і стоять. Так, хлопці, не видно вас, бо на світлі виходимо.
Зараз вийдемо на вулицю, буде видно.
Отакі в нас покої. Так, трошки не видно.
Облаштували чуть-чуть собі.
Облаштували. Візьми прапор.
Молодці. Давайте прапор. Ми виходимо з наших окопів. Ми вас любимо, ми вас підтримуємо і бажаємо швидкої, швидкої перемоги, повернутися, жити щасливо всім разом. Не вам в окопам, а нам там. А жити всім разом на нашій єдиній рідній Україні. Слава Україні!
Дякую, низький уклін.
Дякую вам.
Але Таня вже буде рада.